Світлана вирішила вивчити нові прийоми для самозахисту на вулиці. Раніше дівчина займалась тхеквондо.
Это необходимо и в любом
Такі заняття необхідні, потрібно носити з собою маленький перцевий балончик. 3 роки тому я працювала на роздрібній торгівлі телефонами. У мене з вітрини вкрали телефон. Ніхто вже не шукав, пройшов місяць, одного разу побачила жінку, яка вкрала телефон. Я підійшла до неї, скористалася балончиком, скрутила її, зателефонувала відразу поліції та начальнику своєму. Жінку затримали.
Юлія Ситник закінчила курси самооборони. На акцію прийшла разом з донькою. Вночі намагається не ходити містом.
Я раджу, наприклад, використовувати або лаки для волосся носити з собою, або перцові балончики, тому що дійсно багато вулиць не освітлюються, і тим паче, коли ти йдеш з дитиною, страшніше вдвічі.
Інспектор Ігор Олексанов проводить сьогодні майстер-клас самооборони для дітей і для жінок.
Найпростіші прийоми швидкі на розрив дистанції між опонентами та на звільнення від захватів. Це найпростіші і найшвидкіші прийоми, які можна виконувати на вулиці. Найпоширеніша помилка у самозахисті – недооцінювання супротивника, по-перше. По-друге, власна безпека, недодержання правил власної безпеки. Ну і втретє, це зволікання.
Лекції про протидію насильству, консультація щодо боротьби з наркоманією, техніка надання першої допомоги та юридична консультація. Все це сьогодні розказувала гостям акції проти насильства на вулиці Суворова, прокоментувала Олена Вахтель.
43% жінок потерпають від вуличного харасменту, і тільки половина з них звертається до органів внутрішніх справ. Але дівчата потерпають не тільки на вулиці такого явища, але й на роботі. Ми вибрали це місце саме біля корабельної райради не просто так, тому що ми хочемо, щоб в цьому місці було створено громадський простір, і ми привертаємо сьогодні увагу до цього простору.
На акції представили фотопортрети жінок, які зазнали насильства. На стендах історія кожної з них. Всеукраїнський проєкт називається «Небезмежність», розказала співорганізаторка Анжела Литвиненко.
Ми привертаємо увагу в суспільстві до того, щоб простір в місті був безпечним, комфортним. І всі заходи і події, які сьогодні проводяться, вони якраз про інформування людей, про те, як поводитись, якщо є ситуація, пов'язана з небезпекою.
Проєкт першого безпечного простору у Херсоні розробляється 2 роки. На сьогодні є архітектурний проєкт. Необхідно, щоб міська рада проголосувала за створення проєктно-кошторисної документації та виділення земельної ділянки для простору, розказала Наталя Бімбірайте.
Місцевою владою дуже-дуже бракує.
Простір готова фінансувати система МВС.
Це не стаціонарна будівля, конструкція вона складається з пергол. Це, власне, такі секції з які дають тінь і дуже сучасно виглядають. Вона вписується в архітектурний стиль. І тут будуть місця для лавочки, місця під виставки, навіть фонтанчик з питною водою, бюветик такий. Тут буде інтернет, будуть інформаційні стенди і така зона для проведення невеликих концертів і публічних акцій. І причому це заплановано все безкоштовно.
Оксана Хлєбус, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.
Посмотрим вместе, он уехал, зачем ему?